І він увійшов до гробниці, і побачив, і повірив. Про це поговоримо сьогодні в нашій урочистій ДДМ неділі Воскресіння Господнє. Сьогодні в Слові Божому Йоанн Апостол разом з Петром на випередки біжить до гробниці, щоб там зустріти Господа. Дві історії життя. Йоанн, який був вірний від початку до самого кінця, коли стояв під хрестом, зараз першим біжить до гробниці, його туди веде любов. І також Петро, який, можна сказати, що зрадив, не був вірний до кінця, але і його веде до гробниці сьогодні любов. Бо потім визнає перед Ісусом, що Він любить. Скаже: Господи, Ти знаєш, що люблю Тебе. Хоч зрадив, хоч впав, але повертається до Ісуса, щоб виразити цю свою любов. І саме вона нас спонукає до дії, рухатись, іти вперед, не зупинятись на тому, що відбулося, долати різні труднощі і випробування. Саме любов дає нам сили. І зустріти Ісуса можна в гробниці, своїй гробниці, щоб перемінити своє життя, щоб воскреснути разом з Ісусом. Чи вірю у Його воскресіння в своєму житті? Чи Він воскресив мене з мого упадку, з мого гріха? Це історія життя однієї людини, яка змінила погляд на Євангеліє для мене. Він був залежний від наркотиків і сказав, що я був мертвий. Від нього люди цуралися, відвертали своє обличчя. Він сказав: я ходив, від мене наче смерділо, як від Лазаря, який був у гробі. І це був мій гріб. Я був мертвий. Але коли зустрів Ісуса, я воскреснув. Моє серце перемінилося. Я почав інакше дивитись на життя і на світ, на людей. І життя змінюється через зустріч з Ісусом. Господь, входячи в наш гріб, може нас піднести. Важливо лише побачити то місце, де я вмираю, де немає радості, де немає надії, де я не впустив Господа, щоб любов'ю бути спонуканим до дії, не зупинитися на цьому, а йти далі. Тож просимо сьогодні Ісуса, щоб Він зміцнив нашу любов, щоб побачив, щоб повірив я, війшовши до своєї гробниці, і разом з Ним воскреснути. Вітаю вас з прекрасною урочистістю Воскресіння Господнього. Нехай Він наповнить нас своїм миром, миром, який може дати лише воскреслий переможець смерті і гріха. Бажаю смачного сніданку, обіду чи вечері в колі сім'ї чи друзів. І нехай Господь щедро нас благословить в цю надзвичайно прекрасну урочистість Його Воскресіння.